Розвиток культури без музеїв, ну так само, як без театрів, без бібліотек, неможливий. Це такі точки умиротворення в суспільстві, тому що в музей може прийти хто завгодно. Микола Михайло Антонович Гедройц. Це литовський князь з роду Гедимінісів. Він товаришував з Верещагіном. Ну і коли той загинув, і там пройшло декілька років, він був ініціатором створення музею. Це людина, яка була майже сакральною для розуміння, що таке війна, що війна – це зло, і він намагався якось примирити ті воюючі сторони, як міг, звісно, як художник. Зараз тут десять великих залів, одні більші, інші менші. Серцевину музею займає особиста колекція Верещагіна, вона ще от з того дев'ятсот чотирнадцятого року. В дві тисячі чотирнадцятому році ми відсвяткували сторіччя, ну і також події потім розгорталися, ми знаємо які. Тобто таке враження, що історія якось жартує інколи не дуже добре. Основні школи Європи у нас представлені. У нас є італійські роботи, роботи італійських майстрів, майстрів, починаючи з доби Відродження, до речі. Це величезне надбання нашої громадськості. У нас майже двадцять тисяч творів. Це одна з найкращих і одна з найзначніших колекцій України.
Найкраща колекція за кількістю і за вибірковістю художників Миколаєва саме в нашому музеї знаходиться. Я нараховував років п'ять назад, було близько шести сотень творів. У нас представлені всі практично члени спілки, художники, і ми володіємо найбільшою колекцією українських митців у світі. Цифровий світ – це зовсім інша історія, ніж ми жили з вами всі в індустріальному суспільстві. Цифровий світ нам допомагає, тому що ми можемо дуже швидко все відцифрувати. І ми цю роботу ще почали у двадцятому році. Не радились ні з ким, але всі музеї України прийняли одне і те ж саме рішення. Експозиції зняти, щоб не було в разі руйнування, пошкодження державного фонду музейного, а він є, існує. Звісно, що врешті-решт це закінчиться. Тут ми не сумніваємося, як кажуть, і музей відновить свою роботу. Він поверне експозиції. Музей живе і сьогодні. Ну, коли стане трошки краще, а це буде з приходом миру, ми ще більш яскраве життя побачимо в музеї.